Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Тренер Кішона Девіса негативно висловився про Дениса Берінчика. Дмитро Сосновський відповів хейтерам Дениса Берінчика. Олександр Усик розповів, де хоче провести свій наступний бій. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Друзі, війна ще не закінчується, тому я відкрив збір у рамках масштабного тактичного блокчейн-фандрейзингу на п'ять мільйонів гривень. Ну а моя ціль збору всього двадцять тисяч гривень. Підтримуємо військові підрозділи О З С П Омега чотири, шістдесят сьому окрему механізовану бригаду, групи добровольців, ударних Б П А К сто дев'ятнадцятої окремої бригади. Збираємо на автівки, дрони, технічне спорядження. Прошу долучитись, підтримати автора і наших хлопців на фронті. Буду вдячний кожному. Посилання на банку Моно в описі відео і в закріпленому коментарі. Тренер новоспеченого чемпіона світу за версією W B O у легкій вазі Кішона Девіс Браян Макінтайр, більш як відомий БоМак, прокоментував перемогу свого підопічного над українським екс-чемпіоном Денисом Берінчиком. У розмові з місцевими репортерами Макінтайр висловив розчарування виступом Берінчика, назвавши його сміттям. Наставник зазначив, що до бою мав про суперника вищу думку, але реальність у рингу виявилася зовсім іншою. БоМак також поділився своїми думками про потенціал Кішона Девіса, наголосивши, що цей бій став важливим кроком у його кар'єрі. Кішон тільки починає показувати, на що він здатний. У нього попереду велике майбутнє, і він готовий до будь-яких викликів, заявив Макінтайр. Порівняю Девіса з Кроуфордом. Як вам зупинка в четвертому раунді? Добре, Кішон сказав, що хотів цього. Він сказав мені, що хоче постаратися його нокаутувати. Я сказав, чудово, але якби ти це не зробив, роби це розумно. А Берінчик досить міцний хлопець. Він був сміттям. Я просто говорю, що він міцний. Так, він міцний чувак, але я думав, що він буде кращим. Чесно вам кажу, я думав, що він буде кращим. БоМак, наскільки особливий Кішон Девіс. Кішон може піти далеко, навколо нього чудова команда та вся фігня. У нього чудові ментори, навколо нього чудові чемпіони. Він, бляха, може дуже далеко зайти. Ви знаєте, наскільки Боб Арум любить Ломаченко. Я розмовляв із ним, і він сказав, що Кішон буде у нього фаворитом навіть над Ломаченком. Наскільки вам приємно чути, що у Боба Арума він лідер над майже всіма. Це добре, усіх, кого я провожу в Топ Ренк, вони роблять їх чемпіонами. Вони зробили чемпіонами Херінга. Вам хочеться піднятися в шістдесят три і п'ять?
Можливо, не прямо зараз, а в майбутньому, коли ми вичистимо шістдесят один і два і нам більше нічого буде робити тут, тоді вперед в шістдесят три і п'ять. Чому ні? Наскільки далеко він може забратися дивізіонами? Кішон легковаговик, повірте мені, але він дуже сильний, йому справді тут комфортно. Ви тренували багатьох бійців, і з ким ви можете його порівняти? Порівняю його з Теренсом Кроуфордом, він злий на спарингах. Це бляха, навіть не спаринги. Нахер спаринги, ми там б'ємося. Я завжди говорю, що це Бад Кроуфорд, його навички бездоганні, він має все. Заслужений тренер України Дмитро Сосновський прокоментував поразку Дениса Берінчика у бою проти американця Кішона Девіса, внаслідок якої український боксер втратив титул чемпіона світу за версією W B O у легкій вазі. Яка загалом ваша реакція на бій і чи здивувала вас поразка Дениса? Треба реально дивитися на речі. По-перше, вік – велика різниця, майже одинадцять років. По-друге, рівень на сьогоднішній день. Мені важко сказати, як вони готувалися, бо я не був у тренувальному таборі, але було помітно, що фізично він поступався, трохи не встигав. Вік тут також зіграв свою роль, це має велике значення. У боксі швидкість, сила та витривалість – це ті компоненти, за рахунок яких боксери перемагають. Антропометрія теж. У суперника довші руки, він мав потужніший вигляд. Єдине, що хочу відзначити і чим задоволений, Денис заслужив на визнання вірою та служінням нашому виду спорту. Бог йому допоміг, він став чемпіоном. Він багато років працював, а зараз сталося те, що сталося. Бокс є бокс, завжди є той, хто має програти. Що ця поразка може означати для подальшої кар'єри Дениса Берінчика, з огляду на те, що йому вже тридцять шість років. Денис дочекався свого моменту, став чемпіоном. тридцять шість років – це досить поважний вік для боксу. Враховуючи, що вони віддали десять-п'ятнадцять років цьому виду спорту, тяжко тренувалися та працювали. Рішення приймати йому має команду промоутерів. Денис пройшов важкий шлях, бої також було складно організувати. Якби він став чемпіоном світу у двадцять п'ять років, як цей Девіс, можливо, доля склалася б інакше, але Денис чекав і старанно працював. Мені важко щось радити, він чемпіон, досяг. Подивіться, срібний призер чемпіонату світу серед дорослих, срібний призер Олімпіади, чемпіон світу серед професіоналів. Чого ще можна бажати? Звісно, хотілося б, щоб він скрізь був чемпіоном, але маємо те, що маємо. Дай Боже йому здоров'я. Дякую Господу Богу, щоб у нас було більше таких, як Берінчик.
Тим скептикам, які говорять йому погані слова, я завжди відповідаю: одягніть рукавички, вийдіть та станьте чемпіоном світу та срібним призером Олімпіади. Говорити легше, а складніше вийти та боксувати. Він вийшов, намагався, хотів, але міг зробити те, що на сьогоднішній день міг зробити, сказав Сосновський. Ну і на завершення, чемпіон світу у надважкій вазі за версіями W B C, W B A, W B O та I B O Олександр Усик поділився своїми планами та бажаннями в інтерв'ю. Український боксер заявив про своє прагнення провести бій на рідній землі у Києві. Ти один із трьох людей, з якими він сказав, що хоче битися. Чи погодився б ти на ще один бій з ним? З Дереком? Так. Думаю, це можливо, але не думаю, що зараз. Я хочу провести бій на стадіоні у Києві. Наступний? Ні-ні, у майбутньому. Зараз це неможливо, бо у нас війна, сказав Усик. Нагадаю, у жовтні дві тисячі двадцятого року Усик переміг Чісору одноголосним рішенням суддів. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.